Слухайте, а ви чули новину про той самий нафтопровід «Дружба»? Ну той, яким Росія постачає нафту в Європу. Так от, сьогодні зранку російські медіа заволали, що його там атакували. Кажуть, що це була навіть ракета-дрон «Пекло». В селищі Мамай Брянської області щось бабахнуло близько четвертої години ранку. Удар, як стверджують росіяни, влучив в технічну забудівлю на території нафтопроводу. Сам трубопровід, за їхніми словами, залишився неушкодженим. Ну а тепер найцікавіше. Цей трубопровід – це останній пункт перед кордоном, звідки нафта йде в Європу. Але тепер у них, схоже, є зайвий привід трохи похвилюватися. Повідомили, що начебто завдали удару ракетою під назвою «Пекло». Я вам нагадаю, що це чисто українська розробка, що являє собою мікс дрона камікадзе та крилатої ракети. Летить, до речі, до сімсот кілометрів на швидкості сімсот кілометрів на годину. І це не просто красиві цифри, це справжній кошмар для російської інфраструктури. Якщо це справді було пекло, то це означає, що Україна вже має можливості діставати далеко за лінію фронту. Цікаво ще, що дев'ятнадцятого грудня цей трубопровід вже зупиняв прокачування через технічні проблеми. Ну а тепер додайте ще і атаки, і ще якоюсь ракетою під невідомим назвою «Пекло». Тож росіяни явно нервують, бо таких точкових ударів стає дедалі більше. І не тільки росіяни. Справа в тому, що мова йде про нафтопровід, який забезпечує нафту для Угорщини, Словаччини та Чехії. Важливо зрозуміти, що якщо Росія почне втрачати можливості постачати нафту своїм так званим друзям типу Угорщини, це може добряче підірвати їх і так хиткий союз. І це вже грає нам на руку. Удар по дружбі – це не просто військовий крок, це стратегічний хід. Росія втрачає інструменти впливу на Європу, і це створює нові можливості для України. І це ще не все. У ніч на тридцять перше грудня нафтобазу в Смоленській області атакували безпілотники. Так, ті самі, про які росіяни завжди кажуть, що вони прилетіли з України. Результат – пожежа і, судячи із свідчень очевидців, досить серйозно. Влада мовчить, а люди в соцмережах щось натякають, що не все так спокійно. І це вже не перший такий випадок, коли дрони влаштовують просто феєрверки в тилу Росії. І кожного разу російська влада намагається зробити, зробити вигляд, що нічого страшного не сталося. Але чи зможуть вони це довго приховувати? Дивись, удари по нафтобазах – це не просто знищення пального, це чіткий сигнал навіть у тилу Р Ф тепер небезпечно, а їхні стратегічні об'єкти не захищені. Та й економіка м- теж отримує удар, менше пального, менше можливостей для транспорту і взагалі для військової логістики, особливо в зимовий, в зимовий період.
І, схоже, таких новин буде більше. Україна показує, що ми можемо діяти не лише на фронті, а й далеко за його межами. Це деморалізує росіян і додає нашим союзникам ще більше аргументів допомагати нам. Як от, наприклад, наступна новина. В Чорному морі наш морський дрон Магура В п'ять знищив російський гелікоптер Мі вісім. Я вам нагадаю, що дрон Магура В п'ять – це не просто безпілотний човен, а справжній морський хижак. Він оснащений ще й гарматою, що дозволяє йому вести повітряний бій, в додаток до чого, що він може знищувати всі водні цілі. Тож він вперше використав ракету Sea Dragon і знищив повітряну ціль гелікоптер Мі вісім. Місце, е, місце дії – це мис Тарханкут у тимчасово окупованому Криму. І розумієте, що морський дрон, який збиває вертольоти, це по суті вже новий етап у військовій тактиці. Раніше безпілотники були наземні або морські, а тепер і повітряні. Це демонструє, що технології України – це не просто оборона, а й серйозний виклик для ворога. Також треба додати, що у Севастополі цієї ночі, як у фільмі «Апокаліпсису», вибухи, безпілотники, атаки з повітря і моря. Окупаційна влада, звісно, кричить, що все перехопили, але зет-пабліки пишуть, що морський дрон, що влучив прямо в акваторію порту. І знаєш, що це означає? Україна не просто використовує дрони, вона створює нові види озброєння, які ламають звичні уявлення про тактику. Тим часом в Україні ніч знову була неспокійною. Росія вдарила балістичними ракетами по Київщині, Шостці, Чернігівщині та, звісно ж, намагалася налякати столицю. Зафіксували щонайменше шість ракет типу «Іскандер-М» і К Н двадцять три. Запуск, запуски йшли з Брянська та Курська, і у Києві працювала П П О, мер Кличко підтвердив, що хлопці тримали оборону. І це не просто атака, це чергова спроба змусити нас боятись. Ось тільки за останній тиждень ворог використав триста сімдесят ударних дронів і вісімдесят ракет лише за тиждень. Це просто шалені цифри. Але знаєш, як виглядає це збоку? Вони намагаються нас визнаши-, визна-, виснажити, а ми щодня доводимо, що виснажуємо їх. І, на жаль, це все може продовжуватися, поки в них є ресурси. До речі, щодо ресурсів. Наші Збройні Сили України порівняли американські танки «Abrams» і російський Т дев'яносто, який в Росії найкрутіший. І здається, що у Росії немає шансів проти «Abrams». «Abrams» – це справжній броньований монстр, створений, щоб шматувати російську техніку. І хоча нам передали не найновішу модифікацію, навіть вона виграє у всіх порівняннях. Чому Abrams крутий? По-перше, його броня – це як стіна, яку навіть найкращі російські снаряди не пробивають. Уяви, снаряд з Т сімдесят два просто відскакують від Abrams як тенісні м'ячики. А ще снаряди із збідненим ураном, який використовує Abrams, буквально прошивають броню російських танків Т дев'яносто, Т сімдесят два. Ну а система зберігання боєприпасів в Abrams взагалі топова, у них все захищено спеціальними дверцятами, ну щоб екіпаж залишився живим навіть у разі влучання. А радянські танки, боєкомплекти в них просто лежать у башті. Ну якщо туди потрапляє снаряд, весь екіпаж перетворюється на попіл. І про двигун, і про двигун теж цікаво. Abrams має газотурбінний двигун, який розганяє цю махіну, яка, до речі, має вагу в шістдесят тонн, до сімдесяти двох кілометрів на годину. Це реально швидкі, швидка махіна, яка дозволяє танку бути ще й маневреним і дуже небезпечним на полі бою. Ну а Т дев'яносто і поряд не стояв. Ну і, звісно, є нюанси. Abrams любить паливо, його потрібно постійно заправляти. Але, здається, це дрібниця, якщо враховувати, які в нього є плюси. До речі, Австралія обіцяла передати нам ще сорок дев'ять таких танків. Не нові, але для нас вони точно стануть у пригоді. Але найголовніша сьогоднішня новина про те, що Санта-Клаус вже в Україні. Наші прикордонники зафіксували момент, коли він перетнув кордони і офіційно підтвердили його прибуття. Ну тепер точно свята не омине жоден будинок. Уяви, Санта з усмішкою в червоному костюмі та з мішком подарунків. Це, мабуть, єдиний іноземець, якого тут зустрічають без перевірки паспортів. Що цікаво, в Росії е, навіть зняли відео, ролик, як їхнє П П О збиває упряжку Санти. І уявіть собі, Дід Мороз це ще й і схвалює. Ну що тут сказати? А в Білорусі взагалі казуси. Там школярам заборонили Санту і навіть легендарну а, пісню Jingle Bells. Мабуть, щоб усі хором співали щось типу а, «З Новим роком наш головнокомандувач» чи Лукашенко. А хоча я б на їхньому місці радів, що хоч е, Новий рік в них ще не заборонили. Так що готуй шкарпетки біля каміна і список бажань, бо Санта-Клаус вже тут. А як ви думаєте, а що в нього в мішку? Мож, можливо, перемога в наступному році? Тож, з Новим роком бажаю, щоб цей рік був наповнений перемогами, щастям, миром. Нехай здійснюються найсміливіші ваші мрії, і кожен день раду, дарує радість і натхнення. Віримо в себе, підтримуємо один одного та рухаємося тільки вперед. Я вам дуже дякую, що були зі мною цей рік. Продовжуємо працювати в двадцять п'ятому, віримо в перемогу і до зустрічі.